Питання в тому, як ми взагалі виявляємо балістику, наскільки тут важлива роль партнерів, які взагалі там технології можна застосовувати для того, щоб розуміти, що по нас намагаються там за якийсь час запустити балістику, чи от вона вже полетіла.
Тут працюють різні види розвідки, і супутникова, і агентурна, і радіотехнічна. Часто ми ж читаємо, що там літаки готуються до взльоту, та літаки злетіли, рухаються курсом, будуть в районі пуска о такій-то годині.
Пуски над Каспієм, там.
Да, да, да.
Угу.
Тобто ми ж цю інформацію якось отримуємо різними каналами і, і від...
Всі так звикли, начебто це просто отримуєш це з телеграм-канала там. Да?
Ну, да, тільки це чиясь робота і це чиясь велика заслуга.
Угу.
Інша історія, що є велике радіолокаційне поле, яке складається з українських, радянських, європейських, американських і інших країн радіолокаційних станцій різних діапазонів, які в різних режимах моніторять повітряний простір.
Угу.
З балістикою дійсно все, як і з шахедами часто все складно, бо є своя специфіка, шахеди можуть літати низько і повільно, і їх складно виявити. Балістика так само по балістичній чи аеробалістичній траєкторії летить, і час між виявленням до підльотний час маленький, і складно перехопити.
Цікаво, от Іскандер, наприклад, виїжджає на позицію, якщо він взагалі десь там переміщається, а не стріляє з одного і того самого місця, готується нанести удар.
Mm.
От як це виявляється, якщо це не секрет?
Це може бути супутники, можуть бути якісь технічні засоби розвідки, може бути агентура.
Тобто оптично просто бачиш, що він їде, так?
Ну, наприклад, наприклад, можуть бути якісь сигнали управління передаватися по якихось каналах зв'язку.
Угу.
Ну, а далі просто, ну, пішов пуск, є локація.
Там, да, є спалах, типу, там супутника, ну це вже, мабуть, якась партнерська інформація, якщо вона...
Та, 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 та. Ну, це все партнерська інформація, ну, здебільшого партнерська інформація.
Угу. Тобто, то якщо не буде партнерської підтримки, то з виявленням балістики буде дуже сумно.
Дуже важко буде. В цілому, і не тільки балістики.
Угу.
Дуже важко. Не те, що прям от все капець, але прям дуже важко.
Ну, тобто це тоді виходить, треба буде постійно в якомусь такому цілодобовому режимі самим моніторити засобами радіолокації, чи не летить щось прямо зараз уже, а це означає демаскування, тому що...
Да, це протирадіолокаційна ракета, а це шахеди, а це агентура ворожа, це теж, або, або збільшення маневру, збільшення маневру це теж демаскуючі фактори, це ресурс, це втома людей, а людей забирають в піхоту, їх менше, це довше.
Угу. Угу.
Ну, тобто це все така складна екосистема, яка взаємозалежна одна від одного.